Вітаю, малята та батьки! Пропоную пограти в гру з казковою геометричною гусеницею. Давайте назвемо геометричні фігури та їх кольори. Червоний круг. Зелений овал. Жовтий трикутник. Синій квадрат. Оранжевий чотирикутник. Давайте порахуємо геометричні фігури. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять геометричних фігур. За допомогою степлера з'єднаємо кружечки між собою. Ось така геометрична гусениця в нас отрималась. Нею можна прикрасити стіну. В домашніх умовах можна також виготовити таку геометричну гусеницю за допомогою кольорового паперу. Бажаю успіхів! До побачення!